У двадцять другому році, якщо не помиляюсь, ми піднімали е, останній раз вартість проїзду. Середня вартість палива була, якщо не помиляюсь, дизеля тридцять шість гривень. Наразі воно трошки стабілізувалося, але ціна не впала десь до п'ятдесяти чотирьох гривень, але, на жаль, не знижується. І також інші інфляційні показники, навіть по здорожчанню самих запчастин до автобусів, вони, на жаль, здорожчаються, вони в дефіциті, і дуже велика складна у нас ситуація з водіями. Є такий фактор, який на це впливає, і плюс і мінімальна заробітна плата здорожчає. Тобто всі показники показують, що тариф потрібно переглядати. І останнє підняття заробітної плати, ну, мінімальне, у нас всі працівники близько сімсот п'ятдесят людей, вони всі працюють в білу, і це впливає на великі витрати комунального підприємства. І ми розуміємо, що вже збитки цього місяця вже складає близько одного мільйона, і тариф шість гривень – це вже навіть для комунального транспорту треба переглядати. Тому що якщо ми не ну, не зрівняється тариф, то ми підемо на бюджет. Взагалі, ну, як управління вбачає, що більше п'ятнадцяти гривень проїзд в Житомирі, ну, не може бути. У нас одне із бачень, у нас є безготівковий розрахунок, і, ну, готівковий це він тільки може бути як разовий квиток. Тобто готівки у нас вбачається, якщо все буде зроблено з новим оператором, її не буде, вона тільки буде продаватися в терміналах, кю ар-код. І це може бути разовий квиток, він може бути п'ятнадцять гривень, бо це саме маленький відсоток, а може бути Львів зробив двадцять гривень. Тобто це така категорія, щоб, ну, мотивувати пасажира перейти на безготівковий розрахунок. А от безготівковий розрахунок, тут якраз ідуть обрахунки, це може бути тринадцять або чотирнадцять гривень. Тобто в межах діапазону до п'ятнадцяти гривень це може бути тільки змінюватись іменно безготівкові розрахунки. Вище п'ятнадцяти гривень ми розуміємо, що це, ну, подає велике навантаження пасажира, але і перевізник це розуміє, він буде шукати альтернативу.